Всім привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні в нас на огляді черговий суп, готовий від Сільпо, а власне місо-суп. Отак ось виглядає пакування. На тарілці щастя, тофу пливе як думка, я з ложкою. Це типу хоку, наскільки я розумію. триста п'ятдесят грамів і коштував він вісімдесят п'ять гривень. Це, якщо я не помиляюсь, дорожче, ніж борщ. Ну, подивимось, чи він буде смачніше, ніж борщ, бо, нагадаю, борщ Сільпо мені досить таки сподобався. Так, рекомендується підігріти, місо-суп охолоджений, соя, вода, щось паста соєва, боби соєві, все соєве, коротше, багато різного роду сої. Я бачу тут щось і порошок з риби скумбрії, і сушена піламіда, піламіда, глюкоза, підсилювач смаку. Ну, коротше, тут склад на пів цієї задньої частини. Виглядає під плівкою він ось так. Я думаю, вам нічого не видно, мені теж не видно нічого. Давайте спробуємо зняти плівку, чи тут вона зніметься. З досить великим зусиллям, але так, плівка тут знімається. Поки що важко сказати, чим він пахне. Давайте зараз я перелью в тарілку, підігрію та вже будемо дивитись і дегустувати це.
A few moments later.
Суп, місо-суп підігрітий. Я відчуваю певний запах і все ж думаю, що мені цей запах нагадує. І тут до мене доходить. Це запах е, банки з консервованими маслинами. Коли маслини відкриваєш, я їх, я просто мій улюблений салат, не знаю, я це казав чи ні, взагалі моя улюблена їжа – це грецький салат. І я кілька років підряд його влітку їв просто чотири рази на тиждень. І для цього, відповідно, я купував маслини, відкривав, і от запах оцього бульйону, чи як <laughs> не бульйону, розсолу, який був у банці з маслинами, оце <laughs> дуже запах прям нагадує, прям один в один. Менш з тим, що ми бачимо, яке наповнення цього супу. Значить, тут, власне, бульйон, в ньому плаває кунжут, в ньому плавають отакі от зелені водорості. Скоріш за все, це не норі, це, мабуть, якісь інші водорості. Далі ми маємо два чи три чи чотири, коротше, такі шматки – це гриби. Наскільки я розумію, це якісь гриби. І також є кілька кубиків, оце, я так розумію, тофу. Причому цього тофу, його тут буквально один, один кубик? Ні, два, здається, два, ну може три, може чотири, п'ять, а ні, от тут якщо підковернути, то вспливає. Тут, в принципі, і великі шматки оцих водоростей є, тут от великий, він такий зелений, шматки грибів великі. Тобто він складається по факту з тофу, листя та шматків грибів. Ну і бульйон з кунжутом. Все, більше я тут нічого такого не бачу. Можливо, тут ще трошки чи то зелений лук, чи то щось таке. Важко його відрізнити від водоростей. Що ж, давайте спробуємо. вісімдесят п'ять гривень не так вже й дешево. І, ну, власне, якщо судити за ціною, це мало би бути смачніше, ніж борщик від Сільпо. Ну, давайте подивимось.
А, все, я спробував і вже можу казати цей відгук. Знаєте, мені сподобалось. Справді мені сподобалось і не знаю, чи це прям смачніше за борщ, але це точно смачніше за солянку, за локшину, ну, за бульйон з локшиною. І це смачніше явно за суп по-домашньому з фрикадельками або ж з мітболами. Тобто це реально на рівні десь борщу. І, можливо, він і має право бути навіть трошки дорожчим за борщ, бо оцей бульйон, він смачний. Він реально мені дуже сподобався. Єдине, що він дуже прям сильно кисло-солоний. От якби він трошки менше був хоча б е, солоний, бо це приємно, але для людей, які не люблять сильно солоні страви, це не зайде. От я одразу кажу, це дуже і кисле, але ще більш це солоне, це прям рапа. Ну, не, не прям до гіркоти, окей, не до гіркоти, не рапа, добре. Але дуже солоне, прям максимально, прям от я не знаю, скільки тут солі сюди вбухали, але в цілому це смачно, мені це реально зайшло. Оці гриби, тофу, водорості, воно все таке резинувате, тобто, ну, ти щось жуєш, воно таке трошки пружне, але не сказати, щоб я прям відчуваю смак чи водоростей, чи грибів, чи тофу, але ти ж це зачерпуєш з бульйончиком, і от оцей бульйон, він дає дуже сильний кисло-солоний смак, ну, плюс тут ще якийсь оцей соєвий смак, який, ну, мені особисто нагадує розсол з оливок, але також якимсь чином це нагадує ще й соєвий соус. Тож це реально схоже на таку азійську тему. Це прикольно. Не знаю, наскільки воно буде ситно, ці гриби, водорості, тофу. Я забув подивитись калорії, але, мабуть, це буде не так ситно, як борщ, бо там все ж таки шматки м'яса були, картопля, да, ми розуміємо, що цим ти більше калорій отримаєш. А це більш таке, ну, веганське, да, наскільки я розумію, бо тофу це якийсь сир, здається, щось типу сиру, якийсь соєвий сир, соєвий творог, щось в такому плані. Плюс гриби, плюс водорості, це все не м'ясне, тобто це, можна сказати, для вегетаріанців, для любителів азійської теми. Мені сподобалось, я ставлю лайк, я б навіть два лайка поставив. Ну, для мене це було щось таке несподіване і приємне. Можливо, щодня я б таке, мабуть, би не їв, але там раз на тиждень, чисто для experience у, для різноманіття, я б таке точно брав. Тобто, заключення моє таке, що я б це ще раз взяв би і з задоволенням би з'їв, і мені це сподобалось. Я раджу це спробувати, але не тим людям, хто не любить дуже солоне або дуже кисло, бо реально тут е, дуже потужний цей смак. А тим, хто любитель азійського, та навіть хто не любитель азійського, можете взяти це спробувати в сімдесят п'ять гривень. Ну, це дешевше, ніж шаурма, відповідно, наїсися ти цим також на менший період часу, але тут смак, тут витягує дуже смак, і мені він реально зайшов. І я вам забув побажати <laughs> смачного, ну треба ж такого. Привітався, але не побажав смачного. Тож, я сподіваюся, ви смачненько поїли під це відео. Бажаю зараз вам смачного. Доїдайте, допивайте все, що ви приготували, щоб подивитись це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте між друзями та знайомими. А я вам кажу на все добре.